Поет, вчений, політик, який, здавалося б, не має нічого спільного із сьогоднішньою виставкою.
Я трошки відійду, не подумали, що це про мене.
Все гаразд. А, та-та. <laughs> Оце було гарно. Оце було гарно. Але як добре, насправді, що цей музей не тільки про Франка, цей музей про українську культуру і не тільки про українську, врешті. Тому що я завжди кажу, а звати мене Богдан Тихолоз, я директор Дому Франка, що Іван Франко належав до того рідкісного типу інтелектуалів і творців, які цікавляться не тільки собою. Франко цікавився не тільки Франком. Він цікавився всім на світі, а найбільше йому хотілося, щоб його рідна мова, рідна культура були справді успішними, яскравими, талановитими, і щоб за них не було соромно, навпаки, щоб за них було гордо. І тому сьогодні ми говоримо про виставковий проєкт, який маємо честь презентувати вашій увазі. І красно дякуємо, дорогі пані та панове, що ви так рясно прибули сьогодні до Франкової Господи. Бо сьогодні ми маємо честь відкривати виставковий проєкт «Саундтрек Свободи». Виставковий проєкт, в центрі уваги якого, зрозуміло, свобода, творча свобода, свобода е, мистецька передусім, і е, постать е, одного із найяскравіших українських культурних героїв е, другої половини двадцятого століття Володимира Івасюка. І е, також, е, коли ми говоримо про цей саундтрек свободи, то він зводиться, не зводиться тільки до творчості самого Івасюка, а проростає на всібіч, е, як кожне здорове дерево, е, розпросторюючи свої гілочки і корінчики, і врешті виливається на зламі вісімдесятих дев'ятдесятих років двадцятого століття в те, що стало справжнім культурним вибухом і культурним феноменом. Йдеться про фестиваль української пісні, української музики «Червона рута» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тому сьогодні ми говоримо про легенди, про особистість легенду, про фестиваль легенду. І ці легенди живуть доти, доки є люди, які вірять в силу цих легенд і які своєю творчістю, своєю енергією е, допомагають цим легендам не вмерти. Вони роблять їх живими. Дивна річ, е, цього разу, напевно, головним ініціатором, е, аби ця легенда оселилася в домі Франка, став е, чоловік на ім'я Матіас і на прізвище Ріхтер, якого я маю честь вітати тут, наш великий приятель з Дюссельдорфа, який зініціював не просто саме цю виставку, а цілу програму подій, які відбуваються в різних локаціях, в різних місцях, і про це ми ще скажемо. І вже відбувалося у славному місті Дюссельдорфі на базі Інституту Гайне як виставковий проєкт. Пані та панове, співкуратор.